Розпочинається матч Рух ФК Львів. Починається матч. Чекаленко, пас на Мартіна. Мартін, пас на Данила. Данило, пас на Лук'яна. Лук'ян проходить. І вперед пас на Чекаленка. І майже гол забиває команда ФК Львів. Чекаленко знову підбирає м'яч. І удар. Немає гола, вибиває м'яч команда Рух. Мартин Тоноян розводить аут. Сам іде з м'ячем, проходить по флангу. І прострілює, і не виходить забити. Добре грає команда ФК Львів. І пас на Лук'яна. Лук'ян обіграє. І удар! Воротар ловить. Команда Рух контратаку, але ФК Львів добре грає в захисті. Аут розігрує команда Рух. Данило Феляк, пас на Лук'яна вперед. Чекаленко в прийом. І Мартін. І удар Чекаленко. Кутовий. І гай. Не вийшло дати пас. Аут водить команду ФК Львів. Пас на Чекаленко і ай, треба було скорше бити. Чекаленко. Рух водить аут. Пас в центр. Пас вперед. Чекаленко доганяє. Зупиняється. І пас на Лук'яна. Лук'ян! Треба було приймати бити з правої. Вдарив з лівої і не забив. Неточний пас дає гравець Руху. Малий біжить по флангу з м'ячем. Забирає в нього м'яч. Пас вперед на Лук'яна. Сильніше.
І перехвачує м'яч Мартін. І пас на Чукаленка вперед. О, який момент знову. Данило. Малий з м'ячем. Удар! Який сейв воротаря. І штанга. Кутовий. Кутовий буде. І простріл, який сейв воротаря. Майже попадає. Пас вперед. Мартін розводить аут, біжить вперед. Ой, удар. Закриває гравець Руху. І забирає м'яч Мартін. Обводить. Пас на Лук'яна. Аут водить команда ФК Львів. Вперед дає пас Мартін, але трошки не дотягується Лук'ян. Аут водить команда ФК Львів. А, ні, доганяє. Пусті ворота і удар! Ай, не виходить забити. Аут водить команда Рух. Фланг, пас на центр. Чекаленко перехвачує, Чекаленко біжить по флангу, Чекаленко і Лук'ян. Пусті ворота і... Ай, немає гола. Кутовий. Воротар Руху грає добре. І Мартін. Ой, не виходить. Филяк, пас на Тонояна. Тоноян обігрує. Обігрує. Ай, не виходить дати вперед на Лук'яна. О, Гук розводить аут. Гук. І Гук обігрує. Удар з лівої і сейв. Добре, грає Мартін.
Кутовий розводила команда Рух, Данило вже з м'ячем. Пас на Мартіна. Хотів грати вперед Мартін. Не виходить у них вийти з оборони в ФК Львова. Гук. І питається обіграти. Гук проходить по флангу і пас на Лук'яна. Лук'ян не виходить забити. Пас на Гука. І пас на Мартіна. І удар! Який сейв! Не може забити команда ФК Львова. Гук обігрує. Аут валить команда ФК Львів. Ай, обрізається. Не треба давати такі паси. Пас на Мартіна. І от добрий пас на Гука. Гук обігрує в центр. Ай. Фол. Штрафний команда Рух розводить. Захар Гук добре забирає м'яч. Вперед. Відбирає м'яч. Дає пас вперед Мартін. Гук доганяє. Рука. Гук обработує вперед. Мартін. І не доганяє. Мартін розводить аут. Лук'ян. Ой-ой, і Лук'ян обігрує і... Як? Вони не забили. Який момент. Удар, сейф.
Аут вводить команда Рух. Бореться Мартин. Ай, не виходить сильно вдарити. Пресингують. І Лукіян удар! Сейф. Мартин. І удар. Данило перехвачує м'яч. Біжить вперед. Аут. Аут тут команда Рух. І Чекаленко пробросив вперед. І удар! Гол! Наконец-то забиває команда ФК Львів. Чекаленко забиває. Мартин забирає м'яч, обігрує фланг. Ай. Кидають вперед на Чукаленка. Лукіян. А вводить команди Рух. Вперед. Від воріт водить команда ФК Львів.
Аут водить команда ФК Львів. Пас на воротаря. І пас вперед на Гука. І не доганяє. І ошибається воротар, але не забиває Гук. І удар! Як не забиває. Не дотягується. ФК Львів вводить аут. Пас на Чикаленка. Поганий пас назад і добре. І викидає вперед на Гука і пас. І який сейв. Аут водить команда ФК Львів. І проходить по флангу простріл. І як? Мартин. Ой, яка штанга. І Мартин в одне. Не виходить забити. Кутовий. Добрий сейв воротаря. Викидає він вперед, але захищають. Мартин проходить по флангу. Обходить в центр і не виходить далі забити. Переводить на Лук'яна Мартин. Козак, пас на Лук'яна. Аут. Синіх буде аут, ФК Львів вводить. І Гук, і по флангу проходить і не доганяє.
Від воріт водить команда ФК Львів. Гук. Мартін. Пас вперед на Чекаленка. Чекаленко. Пас на воротаря. Ай. Вводить аут команди ФК Львів. Пас на Лукіяна. Не дуже прийом. Перехвачує Олексій. Підходить до кінця завершення і такий опасний штрафний ворота ФК Львова. Штрафний. Який сейф робить воротар ФК Львова. І вперед дає Мартін на хід. Пас на Лукіяна. Аут водить команда Рух. І м'яч воротаря. Кидає вперед. Не виходить. Удар сейв. Пас на Данила. Закінчується матч з рахунком 1-0 в пользу ФК Львова.